Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став гігантом у царстві людської культури. Саме так Іван Франко говорив про великого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко – геніальний поет, художник та мислитель, непохитний борець за незалежність українського народу. Для багатьох поколінь Шевченко – еталон справжнього патріота. Незважаючи на важку тернисту людську долю, він ніколи не зупинявся, мріючи про свободу рідної землі. Народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Київської губернії. Рано став сиротою та відчув на собі всю гіркоту кріпосного життя. Тарасове дитинство було важким. Так, одного дня малий та босий вийшов за село і пішов до обрію шукати залізні стовпи, що підпирають небо. Можливо, саме ця подія і стала символічним початком життя великого Кобзаря. Здавалося б, про його життя відомо все. Проте дослідники до нашого часу не перестають знаходити нові факти з минулого українського митця.
Він пам'ятав усе очима, він пам'ятав усе почуттями, тобто він вбирав у себе все, чим він жив, воно залишалося з ним. Він, тобто, це люди, їх таких небагато, які міг би, скажімо, у свої п'ятдесят років відтворити по годинах якийсь день, який з ним відбувався, коли йому було сім років. Це дивовижно.
В першу чергу Тарас Шевченко – поет, та його знайомі вважали, що він краще співав, аніж писав.
Ой, зіронька зійшла, усе поле й освітила, а дівчинонька вийшла, козаченька та й звеселила.
Коли він співав, а збереглися спогади, і чимало спогадів, люди завмирали в буквальному розумінні цього слова.
Велику спадщину Шевченко залишив і як художник. Відомо, що потяг до живопису та малювання у нього з'явився ще з дитинства. Зовсім маленьким він любив розмальовувати крейдою стіни дивними візерунками, зображеннями людей, тварин та пейзажами. З юного віку став одним із основоположників реалістичного напряму в художньому мистецтві. Прекрасно володів засобами графічного зображення.
Картинна спадщина Тараса величезна, збереглося вісімсот тридцять п'ять полотен, портретів, гравюр різної тематики. Ще понад двісті сімдесят художніх творів вважаються втраченими. Творчість Шевченка багатогранна, та все ж на першому плані є його поетична діяльність. Її не можна прив'язати до якогось одного стилю. Він був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і драматургом. Літературна спадщина Шевченка охоплює велику збірку поетичних творів під назвою «Кобзар», драму, дев'ять повістей, щоденник та автобіографію, написаних російською мовою, записки історично-археологічного характеру, чотири статті та понад двісті п'ятдесят листів. Цікаво, що читачі в нього з'явилися не одразу. Лише тисяча вісімсот тридцять сьомого року знаменитий на той час художник Мокрицький вперше прочитав вірші Шевченка.
Потім Євген Гребінка, наш відомий байкар, класик, у нього збиралися літературні вечори в Петербурзі. І от на одному літературному вечорі теж звучала поезія Тараса Шевченка, молодого кріпака.
Слава про Шевченка поета поширювалася досить швидко, але видаватись його твори почали далеко не одразу, адже це було не так уже й легко.
Вже в тисяча вісімсот сороковому році з'явився Кобзар, невелика книжка з якимсь там десятком його творів. Це була перша публікація, яку можна було брати в руки і читати.
За життя Тараса деякі твори друкувалися окремими виданнями, і лише через чотири роки тисяча вісімсот сорок четвертого вийшов Чигиринський Кобзар, а третя його редакція побачила світ лише за рік до смерті поета тисяча вісімсот шістдесятого року. Надалі Кобзар продовжував видаватися завдяки гарним друзям Тараса і поціновувачам його творчості. Так, цікавим є видання тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Друкувалося воно у Празі. Це пояснюється тим, що існувала царська цензура, яка не вітала творчість українського поета на теренах Російської імперії.
Укладачем цього видання був Олександр Русов. Йому допомагала в цьому також дружина Софія Русова, це відомий літературознавець, педагог. Вона започаткувала недільні школи на Україні. Довгий час присвятили вони цьому виданню. Завдячуючи особистим зв'язкам Олександра Русова, всього-навсього п'ять тисяч примірників було перевезено до Російської імперії і тут розповсюджено.
Протягом історії навколо Шевченкового слова велася непримиренна боротьба, яка залишила відбиток на друкованих виданнях Кобзаря. Спостерігалася дивна річ – зміст видань, які випускалися у різних місцях, кардинально відрізнявся.
Якщо Кобзар виходив З дозволу царської цензури, то ми з вами уявляємо собі, що робила та цензура. Скільки вона нівечила, скільки вона викидала з того Кобзаря. Тому він і різнився від кобзарів, які, скажімо, видавалися десь в іншому місці.
Друзі Шевченка не залишали його справу ні на мить, намагаючись видавати твори поета.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році побачив світ в Санкт-Петербурзі ілюстрірований Кобзар. Теж дуже цікаве видання, воно представлено на, на нашій виставці. Воно видане в збільшеному форматі, на покращеному папері. Цікаво воно тим, що це видання ілюстрував добрий знайомий Шевченко художник Мікешин.
Та зібрати майже всі літературні твори Шевченка вдалося лише на початку ХХ століття.
У тисяча дев'ятсот восьмому році наш дуже відомий історик і літературознавець Василь Доманицький вперше видав найповніше і науково вивірене видання Кобзаря. На той час це видання було еталоном.
Тарас Григорович є найвідомішим українським автором за межами нашої країни. Його твори перекладені більш як сорока мовами світу.
Багато перекладів російською, багато англійською, німецькою, слов'янськими мовами, китайською. Не кожен перекладач міг видати Кобзар. Це не так просто. Кобзар – це велика книжка і дуже складна.
Переглянувши чималу кількість збірок Тараса Григоровича, що красуються на полицях сучасних книгарень, можна побачити відмінність у змісті, так як це було і раніше. А причина досить проста. Якщо Кобзар видають для загального ужитку, тобто для читання вдома, обираються твори близькі до сучасного правопису, сучасної літературної мови. А якщо як академічне видання, то намагаються зберегти всі властивості, особливості Шевченкової мови. Є так званий «малий кобзар». Зазвичай він розрахований на дитячу аудиторію і містить інший підбір творів. Аби дізнатися, наскільки різноманітними є видання Кобзаря, а також чи користується попитом збірка Шевченка, ми завітали до однієї з книгарень нашого міста.
Є такі в шкірі, більш дорожчі варіанти, є такі кольорові, є подарункові гарні, такі великі в футлярах, є такі маленькі карманні варіанти, є зовсім такі мізерні, де вислови з кобзарів. Ну, купляються абсолютно всі. Нема жодного дня, щоб книжка Кобзаря не продалася в кількох варіантах.
Також чимало людей відвідує бібліотеки, щоб почитати твори великого поета, адже саме тут можна побачити не лише сучасні, а й старовинні видання.
В нашому відділі представлений Кобзар в двадцяти п'яти виданнях. Це починаючи з дореволюційних видань і до сучасних.
З роками увага до геніальної постаті Кобзаря лише посилюється. Ім'ям Тараса Шевченка називають вулиці, навчальні заклади. В Україні та поза її межами є багато пам'ятників поету. У галузі літератури щорічно присвоюють Шевченківську премію, одну з найпрестижніших державних відзнак України. А також на його честь названо астероїд двадцять чотири двадцять сім Кобзар. дев'ятого березня виповнюється двісті років від дня народження поета, невмирущої душі українського народу.